Пантелеймон Куліш. Січові гості. Читає Лючія Свєтлая. Споминки старого діда. Еге, добродію, сидимо оце ми з вами на пасіці, ні гадки. Божа бджола гуде, кругом гречки біліють, а колись гули кругом мене не такі бджоли. Козики гули, небожата, да ще й не гетьманці, сама січова воля, добродію. Переїв я всякого хліба. Помагав і панам панувати, помагав навпослі і гайдамакам-братчикам. Ге, вже того не буде, що було, а було ж воно на щось. Тим-то, нічого гріха таїти, признаюсь вам, добродію, який я був дурний колись, на свою рідну браттю ставав до бою. Далебі, родився я на Подоллі, то моя рідна Вкраїна, а се вже мені на старість чужа сторона рідною стала. Шибанула доля, куди схотіла. Родився ж я в державах князя Любомирського, коли чули, під Попонним. Старосвітське місто, добродію. Добували колись його козаки і злили всякий ступінь землі кров'ю жидівською. Он яке місто полонне. Ну, родившись у підданстві, мусив тим робом і ходити. Взяли мене ще хлопцем малим до замку, до панів. Звичили мене до коней, до козацького обороту, а далі і в надвірні козаки записали, бо зросту був я хорошого. Таких у надвірні корогви й підбирали. Величався козацькою зброєю перед хліборобами, і думки не було в мене, проти кого вона наготовлена. Не хутко мені очі открились, а все ж, хвалити Бога, открились. Ніхто мене не вмовляв, отак і так воно було, отак воно єсть, отаке буде. Сам я почув душею, що воно і як воно, і до чого воно. Та не так то хутко досяг самого дна. Глибоке дно й каламутне. Чую було ще змалку, гайдамаки та гайдамаки, ніби сказати, ледар яка невірна. Пани на їх, як на вовків, плюють, селяни їх жахаються, а жид аж плюне, як почує. То було й сердишся, як хто гайдамакою налає. Який є гайдамака? А гайдамаки з не з кого й брались, як з таких же панських підданих. Інший не вгодить шляхті на облаві, чи на бенкеті, чи на посилках чого не второпає, втікає од батагів. Іншого не злюблять панські похлібці, одних утікає. А
Sample complete. Ready to continue?